Друзі, вітаю! Дякую вам за підтримку. Величезне дякую вам за підтримку. Дуже зараз дуже важко, дуже важко. І нічого не можу робити, бо думаю, як дитина. Що буде з дитиною? Ну, ось так. Учора до, я до, до ночі висаджувала, бо і почистити треба було, і пополивала. І ось сьогодні вранці пішов дощик. Що мені подобається тут? Ну, те, що полуничка вже, бачите, вона така бодренька і не цей. Я її почистила, листочки пообрізала і пару листочків залишила, де по одному, де ось там, бачите, може видно. І, і висадила, вже була ніч. Я вам тільки показала на моєму каналі першу частину, бо другу не мог, ну, ну, не могла показати, як я висаджувала, бо вже була ніч темна. І десь шукати фонарик, не знаю, де той фонарик. Е, і зараз хочу я вам сказати, що, бачите, мені б дуже б сподобалось, якщо б агроволокно було б зверху чистеньке. Е, е, дуже добре, так, дуже добре. Я так розумію, що це і правильно. Ну, так теж, так теж добре. Ну, бачите, дощ пішов, і я ходила тут, висаджувала її голошу в болоті, та й і болото це на агроволокні. Навесні побачимо, як воно буде. Навесні побачимо, як воно буде. Ну, ось так. Висадила. І ще залишилося у мене два рядочки. Два рядочки залишилося у мене висадити. І я е, ось два сорти у мене тут залишилися. Один сорт він такий, ну, такий, наче нічого. Це чашка у мене робоча, не звертайте уваги. Я її тирсою присипала, присипала, поки вона чекала, як я її висаджу, тирсом намочила. А ця трохи поменше розсадка. Бачимо з вами, бачите, які вусики. Є такі ось маленькі. Ну, коренева, корішочки є, і буду висаджувати, яка є. Теж ось так от листочки пообрізаю, і ось оцей один отако я залишу. І корінечки трохи обов'язково підріжу. У цій, що я висаджувала, я теж так підрізала корінечка. Ще зараз я вам скажу, у лунки е, закінчилося у мене, е, закінчився, ну, це, Кісткове борошно закінчилося у мене. І я у лунки поклала, цю у мене тут, вона у мене і закінчилася. А ось оці лунки я поклала, перемішала курячий послід і з деревним попелом. І ложку півтори у лунку поклала. І зараз буду висаджувати, пополивала і буду висаджувати. Якраз у мене тут два рядочки, ще третій у мене пустий поки. Ну хай, хай поки почекає. Ну ось так, агроволокно дуже добре. Я ще подумала, знаєте, що щоб так от і трохи туди можна було б. І можна було б ще зробити дірочку е, посередині, і щоб зекономити агроволокно. Як варіант. Оце мені зараз на думку така, думка така у мене в голову прийшла. Щоб не е, стілити внахльост один на один, а ось тако далі трохи подвинути і зробити посередині дирочку. І можна було б зробити ще один рядочок полунички, і ширше було б постелене агроволокно, зекономилось би агроволокно. Ось так. Бачите, як можна було б ще зробити? А у мене зараз, тільки зараз у мене ще прийшло це на думку. Є ще така одна у мене полоса. Я так і зроблю у тому. Ще далі буду висаджувати з Божою поміччю і буду так робити. Да? Ось так і зроблю. Посередині дирочку і ось так. Ну, ось так, друзі. Зараз я довисаджую ще два рядочки, що у мене залишилася полуничка. Вона залишилася, я її висаджу і покажу вам відео. І, ну, ось так, в галошах, болото. Оце пішов вранці дощик, він такий не, не дуже так, трохи-трохи помочив. Ну, ось вона, і водичка, водичка, поки агроволокно нове, новеньке, воно так слабковато воду туди всмоктує, бо коли поливала, воно так розливалося і такі калюжі були, лужиці такі. І виходить, що ходила, та і болото і залишилося. А хотілося б, щоб воно було б так чистеньке, і це, це той, той варіант, що, ну, ось якось так, не знаю, у мене щось, чи ці бахіли одягати на галоші. Подобається мені дуже це агроволокно, дирочки робити не треба, і Чи як посадила собі у дирочку і полуничка. І полуничка бодренька, дивлюся, що вона бодренька така, що сподобалась їй. Ось я її вночі вчора посадила, ночі саджала. Ось так. Підписуйтесь, люди добрі, підписуйтесь, коментуйте, вподобайку відео і діліться з друзями нашими відео. Дуже важко, дорогенькі. Що буде, як буде дитина, що буде з дитиною, нічого не знаю, як вона там буде і що вона там буде, як і дитина учиться на відмінно, і дівчинка розумна, а декому це кортить. Ось так воно і получилося. Ось так. Ну нічого, ми будемо сподіватися, що наша донечка закінчить школу. Все добре буде, закінчить школу тут у місті, і будемо сподіватися на це. Я намагаюся, роблю все, що я можу для родини, для моєї. І е, чоловік зараз без роботи. Ось такі справи. Кудись поїхати він не може, бо і проблеми зі здоров'ям у нього, я вам говорила. І мені допомога, і дрови привіз, мені поколов, попиляв. Хто мені це зробить, скажіть? Ну скажіть, ну хто мені це зробить? Когось найняти чоловіку якомусь заплатити, де я гроші візьму. Пенсію отримала, та й ось за світло заплатила, за водичку заплатила, і ще розсаду полуничку купила і висаджую. Дуже важко. Дуже важко. Дуже хочеться Машуньку побачити на випускному гарному такому плат... платічко показувала в інтернеті, знайшла фотографію. Я вибачаюся. І говорить нам, Мама, дуже гарне платічко, тобі подобається? Я говорю, подобається. Татові показала. Ми сиділи з татом. Гарненьке, гарненьке таке, я говорю, ну, тканину можна замовити. Я говорю, воно не, не буде таке дороге, я говорю, тканину замовити, щоб пошили тобі. Я говорю, таке гарне платічко, будеш дуже гарна у ньому. На випускному. А комусь кортить, розумієте, що у нас така дитина. Комусь кортить. Ну ось так, друзі. Прошу вибачення, це крик душі, не можу мовчати. Підписуйтесь, хто ще не підписався, коментуйте. Дуже приємно читати ваші коментарі, підтримка. Так, це така підтримка, бо руки опускаються, нічого, нічого не, я нічого не можу робити. Бо я цю дитину винашувала, вже будучи на інвалідності. І всі дуже хвилювалися, як воно все буде, як вона ось все, ну, я не можу передати вам словами цей біль, що зараз на душі робиться, люди добрі. Як так можна, я не розумію. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.